Привіт! Сьогодні я розкажу вам про тренування ем еф ер або ролінг, або а, розкатка ролом ще називають, або міофасціальний реліз. Що це таке? Це тренування, яке а, дає змогу розслабити сполучну тканину тіла, розслабити м'язи і, знімаючи напруження з тіла, яке ми накопичуємо а, зовнішніми факторами або стресом, або якимось фізичним навантаженням, це дає можливість відновлюватися і краще себе почувати. Що потрібно для такого тренування? Вам знадобиться ось такий от рол, це фоам-рол, він може бути як гладенький, так і ребристий. Ви можете обирати будь-який, але розумійте різницю між ними. Ось такий ось гладкий рол, він впливає на, саме на сполучну тканину. Тобто це та мережа, така, да, колагенова структура, яка складає найбільшу площу нашого тіла, це найбільший орган в тілі людини, фасція. Це наші хрящі, всі такі колагенові, знаєте, як плівочка, да, структури, які об'єднують все зі всім. Органи з м'язами, з кістками, з, зі шкірою. І м'язи знаходяться вже під цією плівкою, да, такою білою колагеновою. І е, також кожен м'яз всередині е, теж має в складі ці колагенові такі прожилочки. Тому, коли ми працюємо гладким ролом, ми сприяємо і впливаємо на тіло з максимально з зовнішнього шару, тобто це шкіра, це сполучна тканина, і доходимо до, навіть до м'язів, да, бо в м'язах теж є ці колагенові структури, ці фасції. Таке тренування можна робити не більше, ніж один, максимум два рази на тиждень. І обов'язково прокатуйте одразу все тіло, тому що це одна мережа в системі. Тоді, коли, як, наприклад, м'язи, вони а, мають, да, початок і кінець, да, тобто є локальними якимись е, частинами, да, в нашому тілі, то сполучна тканина, вона об'єднує все зі всім, і це єдиний орган. Якщо ми прокатуємо якусь одну частину, а іншу ні, ми провокуємо розвиток ще більших дисбалансів, бо одне буде розслаблюватися, інше буде через напружену концентрацію в цих ділянках підтягати цю розслаблену зону, вона знову буде відчуватися такою тригерною, напруженою. Тому я раджу прокатувати, якщо у вас гладкий рол, от, прокатувати одразу все, як ми робимо на тренуванні.
А якщо у вас ребристий рол, ви можете робити і частіше, там три рази на тиждень, і можна прокатувати окремо будь-яку ділянку, е, і цього теж буде достатньо, це буде оптимально і нормально. Тобто розрізняємо ці роли. Ви можете обрати будь-якого виробника, це не має значення. У мене рол від торгової марки Black Roll, але а, я використовувала інші абсолютно бюджетні варіанти, яких дуже безліч в інтернеті, і вони всі так само класно працюють, та, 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 той самий склад. Тому обирайте будь-який під ваш бюджет, вони є як короткими, так і довшими, просто для зручності, щоб ви могли, наприклад, там, для чоловіків зручніше трішки довший рол використовувати, тому що все тіло одразу можна розташувати, наприклад, плечі, да, спина, якщо широка спина, там, стегна, ноги, да, зріст більший, то на довшому ролі це просто зручніше робити. У мене це довжина стандарт у рола. Також роли, якщо вони гладенькі, відрізняються кольорами. У різних брендів по-різному, просто читайте в описі. Зазвичай, якщо рол більш яскравого кольору, наприклад, там рожевий, або в якусь, якийсь там принт такий, да, у нього там мікс кольорів, да, є, то вони більш м'які і більш а, будуть ем, для більш чутливої ем, ем, людини, да, для, для якої, можливо, буде десь навіть боляче, якийсь дискомфорт, якщо вона дуже така затиснута. Е, стандартний рол ось такий чорний, він має середню жорсткість, на ньому можуть, в принципі, розкатуватися всі, тому навіть клієнтам, коли я раджу, да, придбати, наприклад, будь-який за їх вибором, я кажу, що, в принципі, плюс-мінус, дивіться по ціні, і вони всі однаково більш-менш працюють. Тому будь-які роли можете використати. Для маленьких ділянок, таких як, наприклад, розкатка стопи або між лопатками, де десь локально, наприклад, діафрагму, живіт, я рекомендую мати якийсь маленький або м'ячик, або маленький рол. Вони є невеликі, називаються міні-рол або ще і, і безліч інших. Їх також можна придбати у різних виробників, є у Black Roll і є просто, ось у мене, наприклад, це просто м'ячик. І вони можуть бути різної жорсткості, вони можуть продаватися навіть у спорттоварах або у дитячих товарах. Я іноді зустрічала навіть у товарах для тварин, мене хтось з клієнтів використовував м'ячик собаки своєї для того, щоб розкатувати стопи. Тому дивіться, якщо м'ячик дуже м'який, він буде максимально легенько і дуже для вас комфортно працювати. Якщо м'ячик або міні-рол жорсткий, да, от такий як рол, він буде більш а, так точково вже працювати, інтенсивність буде вище. Для стопи підходять навіть самі жорсткі роли і, або м'ячики, ви можете обрати будь-які. Якщо ви пропрацьовуєте зону між лопатками, наприклад, то можете брати навіть тенісний м'ячик, тобто його можна купити просто в спорттоварах і використовувати, його можна знайти, я думаю, що в принципі зараз будь-де. Тому давайте приступимо. І е, останній е, такий епізод, да, про е, тренування з такого самомасажу, е, це те, що він здатний розслабити тіло перш за все. Я рекомендую робити таке тренування е, десь ввечері або на вихідних, е, тоді, коли вам потім не потрібно буде приймати активних важливих рішень, робити якісь дії, процеси вирішувати, бо вплив, якщо ви розкатуєтеся, розкатуєтеся гладким ролом, вплив на нервову систему дуже-дуже сильний. Тобто колагенова структура, наша сполучна тканина або фасція, це все одне й те саме. Це орган нервової системи, перш за все, і потім вже орган опорно-рухового апарату, бо він тримає нас все зі всі, зі всім. Тому дивіться, коли ми розслабляємо нервову систему, всі наші процеси заповільнюються, і відчуття, ніби ви, знаєте, тільки прокинулися, у вас все так заповільнюється, все відходить на дальній план, тому врахуйте це. Такі розкатки класно робити, наприклад, перед сном або після робочого дня. Є протипоказання, якщо у вас вже розвинений варикоз або є схильність до тромбозів, не рекомендується розкатка ролами. Врахуйте це, будь ласка. Також, якщо у вас є гострі якісь захворювання або гострий стан, такий як температура або інфекції, тому що, розкатуючи тіло, ми провокуємо покращення кровотоку, і ми можемо спровокувати посилення цих станів, тому краще більш спокійний режим в ці дні, да, і притримуватися такого сну, спокою, делікатного харчування для того, щоб просто відновитися, не розкатуйтесь. Можете зробити просто собі якийсь самомасаж, наприклад, да, ручний, якщо ви відчуваєте, да, вам хочеться десь подихати, зробити якусь медитацію і відновлюйтесь, да, або там, якщо лікар вам призначає ліки. Приступайте до тренувань вже коли максимально відчуваєте себе добре. І також є ще одне протипоказання для таких прокаток – це а, травми, коли була а, хвильова травма, тобто, наприклад, у Д Т П, коли а, є сильний ривок і тіло а, було схильне до ривку в одні, в одну сторону і потім в іншу. І а, коли у нас є такий от стресовий вже а, паттерн, да, був у тіла, то а, тут теж треба дуже обережно для того, щоб не спровокувати максимальне розслаблення, і, можливо, для тіла це буде не найкраща ідея, тому краще е, радитись з лікарем, чи можна вам робити фасціальний масаж. Це називається ще фасціальний, в принципі, самомасаж. Тому ось такі рекомендації, але я раджу, якщо у вас немає протипоказань, мати всім такий класний інструмент вдома, який може вас підтримати в будь-який момент, навіть десь у дорозі.